Осіння ніч, і місяць в ній осінній. Він світло цідить, ніби молоко, і колір синій, і завжди нетлінний, він заливає все твоє вікно. Усе вже спить, і зорі догорають, не чути вже і пісні солов'я, і тільки гуси в небо відлітають. Так відлітає ніч уся твоя. Осіння ніч, вона уся осіння, вона мине, як холод і журба, і вранці осінь врешті буде вільна, і в кольорах буятиме ріка.